26 квітня в Україні – День Чорнобильської трагедії. Пам'ять ліквідаторів криворіжці вшанували покладанням квітів у меморіальному комплексі на проспекті Миру. На Алеї Слави біля пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців людно. Криворіжці прийшли вшанувати подвиг ліквідаторів. Їхній внесок у запобігання глобальної катастрофи неоціненний. На жаль, багатьох сьогодні вже немає серед живих. Чорнобиль забрав здоров'я колись молодих і сильних людей.
У 86-му році, в апрелі місяці, 26 квітня, сталася страшенна трагедія. Це аварія на Чорнобильській атомній електростанції. З цього моменту були задіяні в ліквідації цієї аварії дуже багато наших співвітчизників. Наша організація в місті насчитує більше 300 осіб. Благодаря міському голові, міської адміністрації підтримується зв'язок із чорнобильцями. Ми вчора збиралися.
39 років пройшло з дня взриву, з дня Чорнобильської трагедії. В Кривому Розі більш ніж 5 тисяч тоді криворіжці відправились на ліквідацію цієї аварії. Зараз в місті залишилось біля 3400 ветеранів Чорнобиля. І те, що кажуть, що все, що було при радянській владі, це все не рахується. Я так не вважаю, і в Кривому Розі так не буде. Рахуються всі герої. І ті чорнобильці, які віддали своє життя, і це також рахується, і ми також будемо завжди поважати. Всі програми працюють в Кривому Розі, починаючи від видачі продуктових наборів, чорнобильці включені, лікування, закінчуючи прямими виплатами з бюджету. Це унікальна програма, якої немає в інших містах, це не державна програма, це міська програма. Ми підтримуємо кожного.